Вітаю на уроці української мови. Зараз у нас з вами гра «Морський бій». Прочитайте слово за координатами. Коли ви прочитаєте слово, то ви дізнаєтесь, про що ми будемо говорити сьогодні на уроці. У нас з вами вийшло слово звертання. Так, сьогодні на уроці ми згадаємо речення зі звертаннями, будемо вчитися правильно звертатися до своїх рідних. А зараз прочитай і спиши речення з віршів. Літо до побачення. Як вам, бджілко, ночувалось? Чого в чорнилі руки, Таню? Випишіть, будь ласка, ці речення. Молодці! А тепер будемо з вами дослідниками. До кого звертаються поети? Якщо ми з вами прочитаємо уважно кожне речення, то ми побачимо, що в кожному реченні є та людина або та особа, до якої звертаються. Літо, бджоли, Таню. Молодці. Підкресліть ці слова в реченнях. Візьміть, будь ласка, лінієчку і олівцем охайно підкресліть ті слова, до кого звертаються поети. А тепер, які розділові знаки стоять біля цих слів? Коми. Зроби висновок, як виділяються звертання на письмі. Звертання на письмі виділяються комами. Давайте перевіримо себе за правилом. Слово або сполучення слів, яке називає того, до кого звертається мовець, називається звертанням. На письмі звертання виділяється комами або знаком оклику. Наприклад, у нас з вами є таке речення. Що ти нам, весно, принесла? Звертаються до весни. І слово звертання з двох сторін виділили комами. Наступне речення. Діти, бережіть природу. Звертаються до дітей. І слово звертання діти виділили знаком оклику. На правило говорить іще раз, на письмі звертання виділяються комами або знаком оклику. Ми з вами тільки що прочитали приклади і в цьому впевнилися. Зараз пропоную вам прочитати жарт і допомогти читалочці знайти речення із звертанням, записати їх і підкреслене звертання.
Так, поставили відео на паузу, перечитали жарт. А тепер відшукайте речення, в яких є звертання. Запишіть це речення і підкресліть звертання. Звичайно, ви виписали такі речення. Доню, чому ти так швидко їси шоколад? Звертання до донечки, так? Підкреслили слово доню. Так, і друге речення. Ні, мамо, не забула. Звертання до мами. Отже, ви виписали два речення, підкреслили слово мама і слово доню. Молодчинки. А зараз допоможи щепетунчикові записати подані слова у формі звертання. Зразок: тато, тату, мама, мамо, дідусь, дідусю, друг, друже, сусідка, сусідко, товариш, товарише, Сергійко, Сергійку, Іван Степанович, Іване Степановичу, Надія Васильівна, Надія Васильівна. Запишіть, будь ласка, утворені пари слів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про слова звертання. Ми з вами бачимо, що коли звертаються до когось, то змінюється у нас з вами закінчення. А ще ми з вами знаємо, що звертання на письмі виділяється комами або знаком оклику. Отже, якщо ви будете утворювати речення, в якому буде слово звертання, то на письмі ви його виділите за допомогою ком. Молодчинки. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!